Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться, тихесенько в осоки питає. Хто се, хто се по тім боці чеше косу? Хто се, хто се, хто се по тім боці рве на собі коси? Хто се? Хто? Тихесенько спитає, повіє та й задріма, поки неба край зачервоніє. Хто? Спитаєте? Ото дочка по сім боці, по тім боці мати. Давно колись те діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині, білолиця, кароока і станом висока, у жупані кругом пані і спереду й збоку, і молода, нівроку їй, а за молодою, а надто ще й за вдовою козаки ордою таки ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорома дочку породила, породила та й байдуже. Людям годувати в чужім селі покинула. Отака то мати. Годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю й будень з жонатими й з парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала, не щулася, як минули літа молодії. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка ж червоніє, виростає, та й виросла Ганна кароока, як тополя серед поля, гнучка та висока. Я Ганнусі не боюся, співає матуся, а парубки, як хміль отей, в'ються круг Ганнусі. А надто той рибаленька, жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як побачить Ганнусю чорняву. Побачила стара мати. Чи бач, погань розхристана, байстря не обуте, ти вже виросла, дівуєш, мене зневажаєш, з хлопцями гуляєш. Катувала, мордувала, та не помагало, як маківка на городі, Ганна розцвітала. Заворожена, стривай же, Шепче люта мати. Треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Найшла відьму і трути достала, і трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло. Кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Ой, душно мені, доню, до ставка ходім купатись. Ходімо, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці. Рибаленька кучерявий мліє на тім боці. Мати дивиться на неї. От злості німіє, то жовтіє, то синіє, розхристана боса, з роту піна, мов скажена, рве на собі коси. Кинулася до Ганнусі і в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, розкинулася, застогнала і обох покрила. Рибалонька кучерявий кинувся у воду, пірнув, виринає й утоплену Ганнусю на берег виносить. Із рук матері заклятих вириває коси. Лежить собі на пісочку, білі рученята розкидала, а за нею стара люта мати. Очі вивело із лоба от страшної муки. Втеребила пісок жовтий старі сині руки. Довго плакав рибалонька. Нема, нема в мене роду. Піду жити в воду. Підняв її, поцілував, хвиля застогнала, розкрилася, закрилася і сліду не стало. З того часу ставок чистий заріс осокою. А вночі, дівчаточка, випливає з води мати, сяде по тім боці, страшна, люта, розхристана й в мокрій сорочці. І враз синя хвиля Ганнусю виносить. Голісінька стрепенеться, сяде на пісочку.
І рибалка випливає, несе на сорочку баговиння зеленого, поцілує її в очі і в воду. Соромиться на стан дівочий, голий подивиться. І ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї. Тільки вітер з осокою шепче: хто се, хто се? Сидить сумно над водою, чеше довгі коси. Хто се, хто?